Трохи хочеться відео для розуміння, тому що багато людей не розуміють, що таке тваринки-спинальники і що таке тваринки-спинальники 10 рік. І буває різні моменти. Вчора ми постелили новий килим, а сьогодні ми робимо прибирання нового килима. Да, тут і засоби для коврів, для чистки, різні другі засоби, багато ганчірок, багато всього, тому що це новий ковер, ми вчора тільки постелили. Но в нього він повзає по ковру, він тільки лежить на одному місці. І от таке ми сьогодні замиваємо, застіруємо і прибираємося. Тому, коли ми просимо вас допомогти нам засобами, засоб для чистки коврів, миючі засоби, серветки, ганчірки, то не тому, що нам нема чим займатися, а тому, що кожного дня ми робимо прибирання за 530 тваринами. Дуже просимо вас, допомагайте.